Огляд подій за 16 лютого. Вітаю. Сьогодні вночі багато сумчан чули вибухи, які, як повідомили вранці, це була робота нашої ППО. Напруга на кордоні з Росією не спадає, але, як заявив сьогодні в інтерв'ю військовий експерт, полковник запасу Олег Жданов, цитую, «На сьогоднішній момент прямої загрози наступу не існує. Про Київ, Харків, Суми, Чернігів забудьте. Сьогодні там немає військ, нічим наступати», сказав Жданов. Максимум, на що вони здатні, це провести розвідку боєм, тобто збройна провокація на кордоні та постійні обстріли. Ну і по обстрілам за сьогодні їх було 10 по Сумщині, 70 прильотів. Село Попівка, Великописарівська громада, 10 мінометних прильотів. Село Олексіївка, Хотінська громада, 10 мінометних прильотів. Село Партизанське, Новослобідська громада, 10 мінометних прильотів. Атинське, Білопільська громада, до 10 мінометних. Село Локня, Юнаківська громада, до 10 мінометних прильотів. І Харківка, Есманська громада, також 10. І село Грабовське, Краснопільська громада, дрон скинув вибуховий пристрій. В результаті обстрілів є пошкоджені приватні будинки. За майже рік на фронті нашої війни з Росією вже знищено понад 140 тисяч росіян. Сьогодні вночі Росія атакувала Україну ракетами та дронами. Окупанти випустили 32 крилаті ракети повітряного та морського базування. З них збито 16, 50%. Є влучання по об'єктах критичної інфраструктури. По ракетам було 12 Х-22, 12 Х-101, 8 калібрів і 2 Х-59. На жаль, половина крилатих ракет, з яких Х-22 досягла своїх цілей, уразивши об'єкти критичної інфраструктури. Ну, ми пам'ятаємо, що наразі на озброєнні у нас немає вогневих засобів, які здатні ефективно знищувати цей тип ракет. Ворожими ракетами уражено об'єкти інфраструктури у Львівській, Кіровоградській, Полтавській, Дніпропетровській областях. Цей обстріл росіяни готували заздалегідь, знову змінили свою тактику. Минулий раз, ви пам'ятаєте, була нічна атака дронів, а зранку були ракети. Зараз Протягом вчорашньої доби вони ефективно застосовували неправдиві цілі, повітряні кулі із кутовими відбивачами для розкриття нашої системи ППО. І, як виявилось, цей спосіб обману наших РЛС виявився досить ефективним. Ну, я впевнений, що наші ППО приймуть міри для боротьби і наступного разу цього не буде. По фронтам росіяни почали укріпляти захоплені позиції та нарощувати оборону по трасі Бахмут-Лисичанськ. Загалом ситуація на більшості ділянках важка. Росія поступово змінює вагнерівців кадровими військовими. Просування окупантів зупинено. Це сказав захисник Бахмута з позивним «Мадяр». Американський інститут війни кажуть, війна в Україні виснажила російські резерви техніки та живої сили, необхідні для успішного великомасштабного наступу на Сході. Нездатність РФ відновити техніку в короткостроковій перспективі ще більше обмежує можливості маневреної механізованої війни Збройних сил РФ. Британська розвідка також підтверджує цей американський інститут. У Путіна обмежені можливості продовжувати війну. Найрозумніше для нього вивести війська з України. І розвідка США каже, що вона скептично ставиться до того, що РФ накопичила сили та ресурси для досягнення хоч якихось успіхів в Україні. За оцінками американських військових, окупантам буде потрібен час до травня, щоб відновити достатню міць для тривалого наступу. Але ж ми не стоїмо на місці. Російські канали сьогодні повідомляють, що відбулася нарада російського генштабу, на якій Путін вимагав взяти весь Донбас під контроль російських військ до 15 березня. Його не влаштовують нинішні темпи просування військ, зокрема той факт, що досі не взят Бахмут та Вугледар. Він зажадав негайних успіхів. Військові російські, зокрема особисто Валерій Герасимов, намагались пояснити Путіну про проблеми серед іншого через поспіх, а також через те, що українці добре підготувались до їхніх атак. Також Герасимов поскаржився на великі втрати та попросив тимчасово припинити наступ для перегрупування та відпочинку бійців. Путін відреагував різко та наказав ще, щоб не пізніше квітня було організовано наступ на Херсон.
По нашим обстрілам <clears throat> Єнакієво, Донецька область, Himars розніс розташування окупантів. Крим, Армянськ повідомляють про потужний взрыв та дим в районі військової частини. Вибухи у Скадовську та Каланчакському районі Херсонської області. У Каланчакському районі знищили С-300. Бійці ЧВК «Вагнер» сьогодні зробили відеозвернення до командування Міноборони РФ у зв'язку з відсутністю боєприпасів. Вони сказали: «На данный момент мы полностью отрезаны от поставок боеприпасов. Мы обращаемся к Министерству обороны. Мы уверены, что где-то на складах у вас есть боеприпасы. Мы будем крайне признательны, если вы окажете нам содействие. Поможете нам, помогите нам и поставьте эти боеприпасы. Мы отбатрачим, помогите». Ну, бачите, які вони стали ввічливі. Президент Білорусі Лукашенко заявив, що готовий воювати з території Білорусі з Україною лише у відповідь на напад з боку України. Я готовий разом з росіянами воювати з території Білорусі лише в одному випадку, якщо український солдат прийде на територію Білорусі вбивати моїх людей, заявив він на зустрічі з журналістами. Ну а завтра у нього зустріч з Путіним, яка відбудеться у підмосковному Новоогарьові. Ну, я так розумію, що він так готує Путіна, щоб знову йому відмовити, що Україна ж не напала на Білорусь. Нідерланди передадуть Україні боєприпаси для танків «Леопард-2», заявила міністерка оборони Нідерландів. І сказала також, ми запропонували допомогу у навчанні на додаток до боєприпасів та запчастини до танків. До речі, внесок Амстердама складає 20 тисяч набоїв. Це дуже гарна цифра для танків. Бо багато танків має ресурс ствола всього 500 вистрілів, тому рахуйте, скільки танків ми забезпечимо повним боєкомплектом. Франція відправила в Україну перші легкі танки AMX-10. Це колісні танки. Як повідомляє Force Operation, екіпажі українських військових вже пройшли навчання на цих танках. Індія сьогодні відмовилась купувати російське дизельне паливо. Витрати на імпорт з урахуванням фрахту та страхування виявляються надто високі і перевищують стелю, введену країнами G7 у $100 за барель. Ну і також Індія повністю сама забезпечує себе дизелем, каже джерело в Reuters. А закуповувати російське паливо для реекспорту їм вже не вигідно. Держдума Росії ухвалила закон про припинення дії у Росії міжнародних договорів Ради Європи. Їх усього 21. Серед них Конвенції про припинення тероризму, захист прав людини, Європейська хартія місцевого самоврядування, Європейська соціальна хартія та багато інших.
І агенція Opinion опублікувала сьогодні результати свого опитування підтримки України в ЄС. 61% європейців вірять в перемогу України. 68% європейців вважають атаку проти України атакою проти Європи. 62% вважають, що українці захищають свободу та добробут не тільки для себе. На жаль, близько 13% кажуть, що не знають, хто винний у війні. 11% покладають відповідальність на США, 5% на НАТО і ще 5% вважають винною Україну. Ну, як бачимо, вати і там багато. Дуже приємно, що найбільше вірять в нашу перемогу поляки – 81%. Все, всі новини. Миру нам.